Я головний сержант школи тактичної медицини Мартишевська Наталія Миколаївна. Мені завжди подобалась медицина, по-перше, по-друге, мені подобалась військовий. Мій улюблений в підлітковому віці фільм був «Солдат Джейн», мені дуже подобалося. Головний сержант – це відповідальність за збереження зброї, техніки, готової до виконання. Так як у нас зараз напружена ситуація в Україні, війна, і кожен член нашої команди школи тактичної медицини зобов'язаний вміти користуватися зброєю, обслуговувати зброю, і головний сержант якби слідкує за цим. В сімнадцятому році я прийшла в армію і попала на ка ем бе, курс молодого бійця, раніше так називалося, в роту піхоти, заняття, плюс кожен день підйом ранішній. Але я знала, куди я йду, я підготовлювалася до цього і, в принципі, себе досить комфортно почувала, навіть в тяжких умовах.
На команду зіру приїжджав.
Кожен боєць, який проходить базову загальну військову підготовку, має бути підготовлений на рівні стрільця-санітара з більш розширеною. Так як евакуації немає сутками, тижнями, іноді місяцями, то ті, хто знаходяться в окопі, вони мають володіти більш розширеними знаннями, чим подаються на базовій загальній військовій підготовці. На своєму досвіді, перебуваючи в чоловічих колективах в основному, ще раз повторюю, що треба заслужити їхню повагу і довіру. Менше, якби такого, як не сказала, да, менше цивільного, менше такого жіночого. Жінка має бути вдома жінкою, в армії вона на службі. В армії вона військовослужбовець. Ніяких нігтів, не знаю, там, прикрас і помади там не має бути. Я дуже строго до цього відношуся, саме в армії. В цивільному житті, будь ласка, тут я строго. Нехай кажуть, що Марта трошки затягнута, але я цього притримуюсь. Військовослужбовець має бути військовослужбовцем, незалежно від того, жінка чи чоловік.
Я розумію, що деякі є такі дівчата, трошки, я їх називаю трошки підірваними, вони хочуть на передову і в окоп, і все інше. Але вони не мають забувати, що вони йдуть в групі, і вони бойова одиниця підрозділу. Якщо щось в неї не вийде, вона не буде фізично підготовлена, як ці хлопці, вона не буде володіти ем, зброєю, так як ці хлопці, не буде мати настільки закальоний характер, як ці хлопці, вона підведе підрозділ і може привести до печальних наслідків це все.